На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок п'ятниці, вісімнадцятого жовтня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Сім дронів для десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» коломийські тризубівці власноруч виготовили безпілотники.
В хлопців дуже багато роботи, їм постійно потрібні нові дрони.
Степан Ленкавський в історії ОУН. У Коломиї презентували збірник унікальних документів.
Це дуже цінна річ.
Коломийський заклад дошкільної освіти «Ластівка» запрошує містян на благодійний ярмарок.
Для підтримки наших воїнів.
Про це та інше детальніше у випуску. Під час відпустки на лікуванні помер мешканець Коломиї Андрій Волощук, командир третього зенітного кулеметного відділення. З воїном прощаються у Коломийській та Матеївецькій громадах, де він народився та проживав. Щире співчуття рідним. Слава нашим героям! Сім дронів для десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» коломийські тризубівці власноруч виготовили безпілотники. Частину деталей надрукували на три де принтерах. Це вже не перша така допомога, яку надають місцеві учасники Всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери.
Передаємо сім дронів, які самі власноруч виготовили. Передаємо на Коломийську десятку для Петра Бойчука, адже в хлопців дуже багато роботи, їм постійно потрібні нові дрони. Хвостовики друкували ми вже на власних принтерах, які раніше за допомогою військової адміністрації нам допомогли купити.
Всеукраїнська організація «Тризуб» імені Степана Бандери не займається тільки е, прямою участю безпосередньо в бойових діях. Левова частка членів організації зі зброєю в руках на сьогоднішній день боронить нашу землю. Але треба розуміти, що люди закінчуються, люди виснажуються, тому організація виконує три завдання: виховання молоді в дусі патріотизму та націоналізму, вишкільну діяльність і націозахисну діяльність. Тому ми не обмежуємося тільки веденням безпосередньо військових дій. Ми виховуємо молодь, навчаємо її воювати і, виходячи з того, що війна на сьогоднішній день стає технологічною, ми теж не пасемо задніх, запустили кілька проєктів, які стосуються розвитку технологій військових. І, власне, на практиці можемо вже констатувати той факт, що успішно цей проєкт працює. Ми навчаємо людей літати на літаках, літати на дронах, навчаємо поводженню зі стрілецькою зброєю, поводженню з мінно-вибуховими пристрої, ми вивчаємо тактику ведення бою, домедичну допомогу, тобто організація займається максимальним охопленням тієї сфери, котра на сьогоднішній день є найбільш затребуваною і найбільш актуальною – захист держави. На цьому заакцентовано фактично вся діяльність організації. Окрім того, налагодили виробництво безпілотних літальних апаратів і займаємось паралельно ще кількома проектами по розробці більш технологічних процесів.
Підтримка Збройних сил України залишається у нас на першому місці. Це дуже важлива справа. І я дякую всім, хто долучається до цієї підтримки, хто не змучився за ці роки підтримувати, тому що тільки спільно ми можемо вирішити і зробити все для того, щоб наблизити нашу спільну перемогу. На протязі останніх років ми дуже активно співпрацюємо з різними громадськими організаціями, волонтерськими фондами, зокрема з організацією «Тризуб». Хочемо сказати, що після проведення аукціону, який ми проводили районний, була частина коштів виділена і спрямована на придбання якраз три де принтерів, для того, щоб хлопці з організації могли більш виготовляти цих дронів, вже самостійно робити ці деталі, які є дуже дороговартісні і дуже важко їх отримати, довго треба чекати час, поки вони прийдуть за кордону. На сьогоднішній день ми тісно співпрацюємо з нашими військовими частинами, з командирами, отримуємо від них звернення, що найбільш потрібно, і аналізуючи ці звернення, ми бачимо, що наші безпілотні літальні апарати, еф пі ві-дрони залишаються практично на першому місці, є потреба. Тому кожному, хто долучається до цієї справи, чи то підприємці, чи територіальні громади, чи просто громадяни, чи громадські організації, ми щиро вдячні і надіємося, що ця справа не буде зупинятися і в рамках якраз нашої акції «Ударний дрон для зе ес у» ми будемо далі продовжувати таку співпрацю.
Книгу про монаха УПА презентували у Коломиї. Так розповів упорядник видання Олександр Сич, називають Степана Ленкавського, який усе своє життя присвятив ОУН-УПА. До збірника увійшли унікальні документи, вперше опубліковані з історії ОУН та життя співзасновника Степана Ленкавського. Ця книга не для пересічного читача, а переважно розрахована на дослідників, істориків та прихильників ідеології українського національного руху, зазначив упорядник голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич.
Видавати Ленкавського – це моя ідея. Оскільки мої родичі так чи інакше були пов'язані з УПА, мені завжди було цікаво, що рухало такою масою людей, що вони так свято вірили в цю ідею, що вона їм була понад життя. Коли я натрапив на праці Ленкавського, Я знайшов собі відповіді на ці питання. Фактично він був ідеологом ОУН. Тобто все, що відбувалося, все було завдяки Степанову Ленкавському. І він це все описував, він за складом розуму філософ, він так само, як Бандера, син священника. Він свого життя не мав, він все своє життя присвятив ідеї. Якщо почитати його працю, перед вами відкриється світ. Я думаю, що це навіть мав би бути посібник для нашої Служби безпеки, якщо чесно. Якщо подивитись, як вони співпрацювали з якимись там японцями, литовцями, їх зустрічали на посольському рівні. Хто вони були? Вони ж, ну ніхто, фактично вони собі бульку придумали. Ну що таке ОУН? Це організація, пару людей, які присвятили себе, щоб, ну, фактично з нічого збудувати всупереч, навіть я би сказав, збудувати українську державу. Фанатично цим жили все своє життя.
Захопив мене Ленкавський своєю непересічністю. Надзвичайно розумний, надзвичайно мудрий, глибокий аналітик, всеціло відданий справі ОУН, ОУН як інструменту визволення побудови української держави. І одночасно феноменально скромний, тому і забутий. Просто така, знаєте, вселенська несправедливість, щоб така людина була забута. Його життя неможливо зобразити поза ОУН. Воно практично базувалося тільки в ОУН, його іншого життя просто не було. Суть цієї книжки полягає в тому, що це є документи і матеріали з життя і діяльності Ленкавського і ОУН. Тому вона і називається «Степан Ленкавський в історії ОУН». Тут далеко не всі документи, які можуть відобразити ОУН в цьому періоді. Але коли я підбирав ці документи, то я керувався декількома критеріями. Перше, це обов'язково документи, які стосуються Ленкавського. І друге, якщо вони стосуються не тільки Ленкавського, але й ОУН, або може навіть не Ленкавського, а просто ОУН, то вони є унікальними і такими, що раніше не були опубліковані, або ж були опубліковані фрагментарно, але не цілісно. І в тому полягає цінність цих документів. Взагалі, якщо подивитися на цей том, то там з більше як тридцяти документів тільки п'ять чи шість були опубліковані повністю або частково. Всі решта не опубліковані. Для істориків, які хочуть знати, як ОУН планувала побудувати українську державу, це дуже цінна річ.
Створи відому історичну будівлю Коломиї з конструктором «Лего». Музей історії міста оголосив конкурс для школярів Коломийської громади. Основна умова – до першого листопада дітям пропонують відтворити відому історичну будівлю або частину вулиці Коломиї. Це може бути індивідуальна або ж групова робота. Про деталі конкурсу розповімо далі.
Ідея сама належить не нам, не музею, а нашому відомому е, такому громадському культурному діячу, художнику Олегу Лобараку. Він запропонував, каже, а от по світу я бачу так в інтернеті, такі є конкурси, такі є макети по музеях світових. Каже, а як би спробувати у нас?
Таку ідею із захопленням підтримали наукові співробітники музею, продовжує директор Юрій Плекан. Адже це цікаво для дітей, розвиває їхню креативність, водночас допомагає школярам Дізнатись більше про історичне минуле рідного міста.
Запрошуємо всіх учнів Коломийської О Т Г до участі в цьому конкурсі. Треба на конструкторі Лего відтворити, як це можливо і то дозволяє фантазія учнів, <clears throat> якісь історичні будівлі, які дотепер збереглися в місті Коломиї. Можна відтворити певний фрагмент вулички, площі.
Це можуть бути як індивідуальні, так і групові роботи. Музейники готові консультувати охочих взяти участь у конкурсі. І вже в листопаді відбудеться підсумкова виставка «Фінал конкурсу». Для учасників і переможців пропонують цікаві призи. Це і література, і сертифікат на безкоштовне відвідування музею, сувенірна продукція та смаколики.
Передбачені чотири різні такі премії. Це заохочувані і такі матеріальні, це і книги авторів Коломиї і Івано-Франківської області про Коломию і Покуття, які видані протягом останніх десяти років. Це і сертифікати на річне відвідування сім'єю, родиною того переможця або цілим класом музею історії міста. Це і солодкі подарунки, і, і сувенірна продукція про Коломию та Покуття. Ось це такий набір різних таких призів для наших переможців. То, отже, запрошуємо учнів загальноосвітніх шкіл нашої Коломийської О Т Г активно прийняти участь в цьому конкурсі, попробувати свої знання історичні, художні, дизайнерські і отримати приз від музею та для вашого класу, для вашої родини.
Народний художній колектив «Дивограй» запрошує на благодійний мистецький концерт у Коломиї. Ансамбль народного танцю продемонструє найкращі свої номери заради допомоги військовим. Захід відбудеться двадцятого жовтня на сцені Коломийського народного дому. Початок о п'ятнадцятій годині.
Шановні коломияни та гості міста, щиро запрошуємо вас двадцятого жовтня в Палац культури та мистецтв «Народний дім» на благодійний мистецький концерт народного художнього колективу ансамблю народного танцю «Дивограй» Центру позашкільної освіти. Це для нас не просто подія, це підсумок нашої творчої діяльності. Ми цим самим хочемо підтримати наших захисників, долучитися до збереження і популяризації народного мистецтва, зокрема народного танцю. До концерту долучаться також творчі колективи та виконавці нашого міста. Також буде проходити благодійний аукціон, де буде представлено два унікальних лоти. Зібрані кошти ми спрямуємо на придбання «Мавіка» з нічним баченням для десятої окремої гірсько-штурмової бригади. У ці складні часи дуже важливо зберігати нашу культурну спадщину, яку ми відображаємо в пісні, в танці, в слові, в мелодії. Тому приходьте, підтримайте наших юних танцівників, а також зробіть свій внесок у перемогу України. двадцятого жовтня о п'ятнадцятій годині Палац культури та мистецтв «Народний дім».
Допомагаємо, пам'ятаємо, перемагаємо. Коломийський заклад дошкільної освіти номер вісімнадцять «Ластівка» запрошує містян на благодійний ярмарок. Усі виручені кошти будуть спрямовані на допомогу Збройним силам України. двадцять дев'ятого жовтня, початок о п'ятнадцятій годині. Деталі від директорки Галини Гураль.
У нашому закладі відбудеться благодійна ярмарка на підтримку Збройних сил України. Вона буде присвячена загиблим та воїнам, які пропали безвісти. Називатися ярмарка буде «Допомагаємо, пам'ятаємо, перемагаємо». На ярмарці будуть представлені різні лоти для продажі, також буде представлена польова кухня, виставка військової амуніції, виставка продаж від батьків, від дітей, від небайдужих громадян нашого мікрорайону. Захід буде відкритий, тому що ми хочемо якнайбільше залучити коштів для підтримки наших воїнів. До ярмарки готуємося ми вже тиждень. І це не перший захід, який ми організовуємо в такому форматі. У нас вже є досвід великий у допомозі нашим військовим. Батьки вже без прохання відгукуються на наші пропозиції, приносять уже матеріали різні для оформлення, для продажі. І думаю, що багато цікавинок буде ще представлених на цьому ярмарку. Запрошуємо на ярмарок небайдужих коломиян і гостей міста. Подія відбудеться двадцять дев'ятого жовтня о п'ятнадцятій нуль нуль, Староміська сімдесят, Коломийський дошкільний заклад номер вісімнадцять, Ластівка. Гостинно просимо. Слава Україні!
Івано-Франківська філармонія імені Іри Маланюк запрошує на драму «Іра». Постановку покажуть на сцені Коломийського палацу культури та мистецтв «Народний дім». Моновистава «Іра» – це відверта сповідь оперної співачки Іри Маланюк у роздумах про непростий, але водночас вражаючий шлях на оперній сцені. Це історія про її незгасаючу любов до музики, української пісні та вірність своєму корінню.
Дорогі коломияни, Івано-Франківська обласна філармонія імені Іри Маланюк щиро запрошує вас на моновиставу «Іра», що відбудеться двадцять сьомого жовтня о вісімнадцятій нуль нуль у Палаці культури і мистецтв «Народний дім» в місті Коломия. Дізнайтеся, хто така Іра Маланюк, яка народилася у Станиславові і досягла світової слави. Чекаємо вас!
Це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин і якнайшвидшої нашої перемоги. Зустрінемось на телеканалі ен те ка. До побачення.